Голодний, мов кинутий пес, щоранку запитує, хто я, несе Богом відданий хрест розбитого міста героя.
Софія Ярова розповідає, автор слів пісні – херсонський поет Михайло Олійник. Музику писала разом із наставницею, співачкою та композиторкою Тетяною Піскарьовою. Це перша авторська пісня дівчини. До цього вона виступала з каверами українською та англійською мовами.
Мій тато допомагав випускати збірку віршів Михайла Олійника, і якраз там був цей вірш «Херсон молитві», на який написана моя пісня. Він так запав мені в душу, що, мабуть, саме це і надихнуло мене написати цю пісню. Пісню про Херсон, про його незламних людей та про його стан на сьогодення. Працювала над цією піснею десь 3-4 місяці, а презентувала її на всіх соцмережах та на всіх музичних платформах.
Софії 14, вокалом займається з 4 років, спочатку у складі колективу, з 6 років сольно, з викладачкою Любов'ю Фогель. Зараз працює в естрадній студії з Анастасією Піскарьовою, грає на фортепіано, розповідає, брала участь у вокальному проєкті «Голос діти», представляла Херсонщину на конкурсі «Яскраві діти України», була учасницею фестивалю «Чорноморські ігри». Із піснею «Херсон» виступала на міжнародному багатожанровому фестивалі «Star Waves».
Звісно, я відчувала біль, тому що зараз Херсон дуже в жахливому стані. Кожен день обстріли, тривоги, гинуть люди. Не можна вийти по вулиці, походити, як це було раніше. Тому більше білі в цій пісні. Але я хотіла навіть цю пісню розказати людям, що ми будемо стояти до кінця, і Херсон буде у майбутньому дуже розвиненим містом.
Дівчина говорить, під час окупації разом з батьками була в Херсоні. Після звільнення через російські обстріли виїхала до бабусі у Миколаївську область. Там займається дистанційно. Батько Софії добровольцем доєднався до лав Збройних сил України.
Вона завжди у нас була така творча дівчинка, і ми її водили по всім кружкам, де тільки можна, щоб вона себе знайшла. От якраз вона себе знайшла в співах, це більше всього. Вона в нас і танцями займається, навіть зараз. Вона в нас ще й спортсменка, і волейбол у неї, ходить на секцію волейбола. Ну, більше всього це в неї співи, звичайно. Ми побачили, що це її, ну і далі розвиваємо це.
Життя триває. Спробуйте разом з нами. Хай ніч минає, хай ніч минає.
Звісно, як всі українці сьогодні, я мрію, щоб закінчилася війна нашою перемогою. Також я мрію стати відомою співачкою, щоб прославити Україну та Херсон.
Альона Мовчан, Суспільне, Новини Херсон.